Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Оздоровлення дітей та розподіл путівок у Дубосарах відбулись громадські слухання. Чистий берег екологічну акцію завершено. З узбереж водоймищ придністровці зібрали 400 кубів сміття. Була біда, була перемога. Унікальну поетичну збірку презентували у Бендерах. Спільні молдоукраїнські митні пости в Держдумі Росії назвали елементом економічної блокади Придністров'я, а рекомендації, вироблені в ході круглого столу, де минулого тижня побувала наша парламентсько-урядова делегація, повністю відповідають позиції нашої держави. Заступник голови уряду з питань фінансів Тетяна Кірова і міністр економічного розвитку Сергій Оболоник розповіли журналістам про підсумки поїздки до Москви.
Рішення України про заборону транзиту деяких товарів у Придністров'я на даний момент припинено, але може бути знову ініційоване. Про це в ході брифінгу для преси розповів міністр економічного розвитку Сергій Оболоник. Він зазначив, у ході круглого столу, який відбувся у Москві минулого тижня, була порушена проблема визнання Молдовою фітосанітарних та ветеринарних сертифікатів, що створює певні труднощі, і тут Москва готова допомогти сторонам домовитися.
Молдова не признает
Молдова не визнає наші фітосанітарні та ветеринарні документи. У разі взаємного визнання ми б не мали з транзитом в Україні ніяких проблем, оскільки в цьому випадку достатньо було б наших документів. Російська сторона в особі пана Онищенка висловила бажання нам допомогти, в тому числі і в частині розмов з молдавськими партнерами в Російській Федерації, щоб переконати їх піти шляхом визнання наших документів і, відповідно, зняти цю напруженість.
Однією з головних тем круглого столу все ж залишається ситуація, яка сьогодні складається на кордоні Придністров'я, а саме спільні молдо-українські пости, які у Держдумі назвали елементом економічної блокади нашої республіки, розповіла заступник голови уряду з питань фінансів Тетяна Кірова.
Мы остались услышанными по нашей позиции, и уже тот факт, что по итогам круглого стола
Нас щодо нашої позиції почули, і вже той факт, що за підсумками круглого столу приймається певний документ, який направляється з рекомендаціями до відповідних міністерств, відомств та керівництва Російської Федерації, для нас це вже значний крок.
принимается определенный документ, направляемый с рекомендациями.
Тетяна Кірова розповіла про зустріч з керівництвом двох російських аудиторських компаній, які сьогодні шукають шляхи оптимізації державних видатків у Придністров'ї. Були наміщені приблизні терміни закінчення аудиту. У кінці червня в уряді очікують попередніх підсумків перевірки. І, як зазначив заступник голови уряду, виходячи з отриманих результатів, будуть робитися конкретні кроки щодо реалізації запропонованих напрацювань.
Оздоровлення дітей та розподіл путівок – це питання стало черговою темою громадських слухань, що пройшли в Дубосарах. У них взяли участь представники держадміністрації, Центру соціального страхування та соціального захисту, профспілок та депутати міськрайради.
Щорічно в Дубосарському оздоровчому таборі в літні канікули відпочиває більше тисячі дітей з усіх міст республіки. Охочих набагато більше. Минулого року в Дубосарах було задоволено лише 17% заявок. Глава держадміністрації району доручив вивчити це питання. Днями воно стало головною темою громадських слухань.
Все ли граждане могут?
Чи всі громадяни можуть подати заяви, які категорії, куди звертатися і наскільки вони можуть розраховувати на виконання заявок?
За даними фахівців Центру соціального страхування і захисту, в цьому році на оздоровлення дітей було виділено понад 5 мільйонів рублів. Це дозволило закупити 1500 путівок. Цього року центру вдалося задовольнити практично всі заявки, подані дубосарцями на першу зміну. Як підуть справи з другим і третім заїздами, ще невідомо. Щоб змінити ситуацію, запропонували відремонтувати ще один корпус в таборі.
На сегодняшний день многие семьи не могут выехать.
Сьогодні багато хто не може виїхати в Україну на море, тому вирішили звернутися в Федерацію профспілок, щоб із коштів, які табір отримує як прибуток, теж виділили на реконструкцію корпусу.
На першу зміну в Дубосарський табір продано 320 путівок, 6 з них за повну вартість – 2600 рублів. Вже є бажаючі придбати путівки за повну ціну і на інші заїзди. Члени громадської ради кажуть, якщо частину цих грошей направити на реконструкцію корпусу, то табір зможе приймати до 500 дітей за зміну.
Придністровці стали більш дбайливо ставитися до природи і стежити за чистотою навколишнього середовища. У Міністерстві сільського господарства і природних ресурсів підбили підсумки щорічної екологічної акції «Чистий берег». Мальовнича природа на березі Дністра в Рибницькому районі. По сусідству з чудовими річковими ірисами пластикові пляшки. Учасники акції «Чистий берег-2017» дивуються, як громадяни можуть з такою зневагою ставитися до рідного краю.
Пластмасса, полимерные вещества, в том числе какие-то остатки пищи, они тоже являются ядовитыми для природы, которые отравляют и микрофлору воды, и
Пластмаса, полімерні речовини, у тому числі якісь залишки їжі, вони теж є отруйними для природи. Вони отруюють мікрофлору і забруднюють її, впливають на рослини, які тут ростуть. До речі, тут є рослини, які занесені до Червоної книги.
Очистити природу від сміття вирішили звичайні громадяни в рамках акції «Чистий берег». Протягом 12 днів на береги Дністра, озер і різних водойм республіки вийшли понад 3 тисячі людей, які вручну збирали сміття, всього близько 400 кубів.
В этом году у нас к акции присоединилась сектор, не только организации учащихся студентов, но и муниципальные организации, обслуживающие воинские части.
У цьому році у нас до акції приєдналися не тільки учні та студенти, а й муніципальні організації, військові частини. Нам також телефонують звичайні громадяни, ми їх направляємо.
Присоединилась к акции свыше 3000 человек, то есть большой охват, и было собрано около 400.
Людей забезпечують рукавичками і мішками, тобто акція вже популярна.
Привчити людей до дбайливого ставлення до природи – це головна ідея акції. З 2014 року на береги водойм вийшли тисячі придністровців, які робили рідний край чистішим. У Мінсільгоспі вже відзначають успіх акції «Чистий берег».
Если смотреть
По Тирасполю, по нашей береговой линии намного чище, даже рыбаки, вот было отмечено именно часто рыбаки за собой убирают, потому что говорят, ну такая чистота, ну, просто хочется оставить.
Якщо дивитися по Тирасполю, на нашій береговій лінії стало набагато чистіше. Навіть рибалки стали стежити за чистотою і завжди за собою прибирають, тому що, говорять, така чистота і хочеться її зберегти.
То есть уже мы доходим до всех, как говорится, граждан, не только для экологических организаций, только не собирают за собой мусор, уже было наблюдение.
Ми вже достукалися до наших громадян, ми спостерігаємо, що все більше людей після себе прибирає сміття.
У Мінсільгоспі підкреслюють, акцію продовжуватимуть. Про старт нового сезону «Чистого берега» організатори повідомлять заздалегідь. Підключитися до ініціативи може кожен придністровець. У Бендерах видано поетичну збірку під назвою «Була біда, була перемога». У збірці зібрані твори, видані протягом двох десятиліть про бендерську трагедію, про подвиг героїв-захисників міста і вічну пам'ять.
Збірник присвячено відразу трьом пам'ятним датам – 25-річчю бендерської трагедії, створенню ополчення і веденню миротворчих сил. Вперше поетичні твори про агресію проти народу Придністров'я об'єднані в одному збірнику.
Уникальность сборника в том, что вот впервые в таком вот издании собрана большая часть поэтических произведений не только приднестровских, но и русских поэтов,
Це унікальний збірник. Унікальність в тому, що вперше в такому ось виданні зібрано велику кількість поетичних творів не тільки придністровських, а й російських авторів про події 92-го року. Передається дух того часу, такого збірника ще не було у Придністров'ї.
Близько сотні творів, десятки авторів, фотографії 25-річної давнини. У збірнику два розділи – про 40 днів бендерської трагедії і повоєнне життя. Укладачі – співробітники міської бібліотеки Ольга Петрова і Муза Гончарова.
И город сжался сгустком боли, вобрав в себя слепой свинец. Придумать трудно горше доли, и все же то был не конец. Была победа, не помпезной.
Усі ці твори з'явилися на світ у різні роки і належать перу різних людей. Вони друкувалися у книгах, газетах і журналах. У цьому році на замовлення держадміністрації всю спадщину систематизували. Презентація незвичайної книги пройде 16 червня у міській бібліотеці.
Сквер Валерія Воздвиженського – місце, де в Бендерах 19 червня 92-го пролилася перша кров. Тут протягом декількох десятиріч працював яслосадочок номер 5. Виросло не одне покоління бендерчан. В 92-му році тут востаннє лунали дитячі голоси. Їх вмить перервали постріли молдавських агресорів. Ми продовжуємо цикл сюжетів в пам'ять про бендерську трагедію спогадами очевидців тих страшних днів.
Сонячний день і надзвичай вдалий пиріг. Ці мирні спогади про 19 червня 92-го назавжди залишилися в пам'яті кухаря Людмили Тимофіївни. Адже вдень ніщо не віщувало біди. Місто жило звичайним життям, люди йшли з роботи, школа готувалася до випускних вечорів, а малюки гралися в пісочку, очікуючи батьків.
Из-за заборов выскакивают четыре таких хороших людей в черных футболках,
З-за паркану вискакують такі великі чолов'яги, чорний низ, біла майка і стрічка чорна на лобі, із автоматами. Потім стріляти почали, стали діти і ми кричати, пищати.
белая повязка на руках.
Ми, звичайно, розгубилися і бігом стали заводити дітей на кухню.
Выходи. Они вытаскивают этого солдатика, он не может понять, в чем дело.
Були батьки з нами, відкрили сховище, спустилися туди.
Положили его, стали его.
Відбувалося щось страшне, дзвеніло бите скло, посипалася цегла, стіни садочку буквально здригалися від пострілів. Так починався найкривавіший епізод в новітній історії Бендер. І так п'яті ясла садок опинилися в епіцентрі бойових дій. У вихователів і співробітників була тоді одна мета – врятувати малюків. В садочку залишилося більше 10 дітей. Найменшому щойно виповнився один рік, старшому було ледь за 3. Сховище під садочком, плачучи від страху, малюки з вихователями ховалися від пострілів.
Они вот так, как перепуганные, как эти, сидели все тихонечко, кто плакал, маму, папу, а маленький
Вони сиділи тихесенько, злякані, одні плакали, інші хотіли маму, папу, бабу, а маленький Сергійко, йому ледь рік виповнився, соску, пустушку загубив, плакав.
Водночас знову і знову дзвонив телефон. Незнайомий чоловічий голос запитував, чи є в садочку діти. Заручниками ситуації стали беззбройні, незахищені малюки.
Посередине, там, где мы сидели в этом убежище, сидел папаша со своим сыном, он, оказывается, афганец.
Посередині у цьому сховищі сидів батько зі своїм сином, він афганець, і він мене запитав, хто телефонував, і каже, якщо ви хочете залишитися в живих, йдіть за мною.
И он меня опять спрашивает. Я говорю, да, тот же самый голос спросил.
Дітей вирішили терміново евакуювати з будівлі. З заднього двору саду їх почали перекидати на сусідню вулицю. Через двометровий паркан перестрибнули всі дорослі. Дітей сховали в підвалах приватних будинків. Малюки були налякані, голодні, але живі.
Дети, которые жили далеко, они здесь оставались.
Діти, які жили далеко, залишалися тут.
И в первой квартире жила учительница, у нее были козы.
В першій квартирі жила вчителька, в неї були кози.
И вот она <laughs> надоила и деток тоже угощала этим молоком.
Вона доїла молоко і давала дітям. Я хліб розрізала і кормила дітей, тому що світла не було і не було змоги приготувати їжу.
У меня на кухне еще хлебушек был, я разрезала вот так вот и давала хлеб с молоком.
Ну нічого, діти у нас були ситі, сухі, прижаті одне до одного, нібито кошенята.
Протягом 3 днів маленькі біженці перебували під притулком бендерчан. Хвилини затишшя вихователі розшукували батьків. Дехто вже й не сподівався побачити своїх кровиночок. Всіх малюків рятували, зберегли. За 25 років ці діти виросли. Сусіди зруйнованого садочку змінили помешкання, та й місце, де розташовувався садочок, поросло травою. Сьогодні тут розбито сквер Валерія Воздвиженського. І здається, що саме так, тихо і мирно, тут було так завжди.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о 17:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!